У РНБО пояснили, навіщо Росія пропонує припинення вогню у повітрі. Росіяни і надалі продовжать намагатися затягнути час, говорячи про припинення вогню в повітрі, але не на землі. Про це уже пишуть усі західні медіа. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Росія хоче повітряну паузу, щоб накопичити ресурси для відновлення ударів у потрібний для них момент, а також уникнути санкцій зараз, продовживши війну на землі. Про це повідомляє керівник ЦПД РНБО Андрій Коваленко. Слід розуміти, що за словами про припинення вогню у повітрі немає жодного наміру припинити війну. Що більше, росіяни хочуть лише її продовжувати. Як зазначив Коваленко, росіяни прагнуть не відчувати болісних ударів вглиб РФ, а також паралізованого авіасполучення. Це, вважаю, найбільш успішні наші дії, бо це параліч як цивільної авіації, так і вантажної логістики, яка залежна від роботи аеропортів, каже керівник ЦПД. Коваленко також відповів тим, хто говорить, що росіяни ж теж б'ють. Річ у тім, що важливо розуміти ККД від ударів. Росія кошмарить цивільних, але військових цілей їх повітряні удари не досягають, дуже низький відсоток. Наші ж дії більш точкові та успішні, запевняє посадовець. Саме тому, наголошують у РНБО, держава-агресорка хоче повітряну паузу, аби накопичити купу ресурсів для відновлення ударів у потрібний для них момент. Важливим для РФ є також уникнення санкцій зараз, продовживши війну на землі. Важливим має бути повне припинення вогню і зустріч лідерів. Усе інше – фінти росіян, яких не можна допускати і треба одразу бити санкціями, акцентував Коваленко. Раніше президент України Володимир Зеленський погодив нові далекобійні удари СБУ по території Росії. Український лідер підкреслив важливість успішного знищення російських систем ППО протягом першого півріччя. За його словами, це сприяє далекобійним ударам по об'єктам російської військової машини та воєнної економіки. Верховний головнокомандувач також подякував СБУ за їх влучність. Він повідомив про доповідь голови СБУ Василя Малюка щодо діяльності СБУ. Зустріч стосувалася, зокрема, військового компонента, спеціальних операцій та далекобійних дій воїнів СБУ. Окремо президент підкреслив важливість успішного знищення російських систем ППО протягом першого півріччя, що, за його словами, сприяє далекобійним ударам у глиб російської військової машини. Нагадаємо, Сили оборони України Серпня знищили російський ЗРК С-300 на окупованій території Запорізької області.